Так? Слава Богу, церква. Зараз саме час хочу сказати всім про важливість покаяння в нашому житті. Бо, як сказано в Писанні Святому, як казав Дії два тридцять вісім, Петро каже: покайтеся, і нехай хреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Тобто покаяння, що таке покаяння в нашому житті? Це треба змінити наше відношення до гріха. Всі люди, які живуть у гріхі, у гріху свідомому, вони ходять в церкву. Є такі люди серед нас, які ходять, які ще не охрещені, які ще не покаялися, але на кожного є свій час, треба задуматись про те, як ми живемо, які в нас думки, які наші дії в цьому житті. Треба подумати про те, що кожен день може бути останнім в нашому житті. І дітям, які ходять в нашу церкву, теж треба задуматись про те, що навіть якщо ти маленька дитинка, треба змінити своє відношення, полишити гріх і покаятися. Саме час покаятися – це любий день, який сьогодні день, найкращий день для цього, бо я призиваю для всіх, хто ще не покаявся, хто ще не хрестився, прийти сьогодні на цю сцену, прийти покаятися або після зібрання, зробити це свідомо, бо покаяння, як сказано в Святому Писанні, це важлива частина нашого життя, без якого неможливо прийти до Бога, неможливо спастися і війти у Царство Небесне. Покаяння – це те, з чого починається спілкування, любов з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.